Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А я із своїми орхідеями хочу привітати вас зі святом Великодня. В цей прекрасний весняний день на землю прийшла звістка, що Христос воскрес. А у відповідь ми обов'язково кажемо, що воістину воскрес. Теплий, гарний, сонячний весняний день, і я збираюсь і помандрую святити Пасху. А як же без цього? Друзі, я вам хочу побажати, перш за все, здоров'я міцного, здійснення мрій, а тому бажайте один одному і собі загадуйте все саме світле, чисте і прекрасне, що може бути у вашому житті. І ці мрії обов'язково здійсняться. Інакше й бути не може. А я чую дзвін, а тому збираюсь до церкви. Всіх зі святом, шановні друзі! Погляньте, яка сьогодні прекрасна погода. Нехай у житті все буде так світло і ясно. І я обов'язково вірю в те, що закінчиться війна, і всі ми будемо щасливі. Що прийде час, і всі ми будемо щасливі, а інакше й бути не може. Погляньте, як квітнуть чудово у мене орхідеї. І перше, що я роблю зранку, коли прокидаюся, іду з ним
Привітатися, тому що це вже ритуал.
Вони мене надихають, а я їх підживлюю і підтримую як хазяйка. І такий у нас існує тандем. А так в житті повинно бути. Оця орхідейка вже частково відцвітає, але ще декілька бутонів зосталось невідкритими. І при правильному догляду обов'язково вони також розквітнуть. Ця чудова орхідейка ароматна, а пелюсточки у неї як воскові. Трохи я відвліклась, друзі, але, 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 свято, свято, свято. Щиро вас іще раз вітаю зі святом. Всього-всього самого-самого кращого я вам бажаю. До нових зустрічей, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень.